Доброго дня, шановні! Оце після першого заморозка роблю висновки, що ж, чим і як продовжити красу осені. Ось пер-, перше, це сальвія, шалфей. Далі капуста кейл листова. Ось вона, подивіться, яка красуня. Далі ось красунчик. Завжди забуваю його назву, потім напишу. І ще хочу показати нові рослини для мене. Оце Вероніка. Подивіться, її нічого не, не, не зашкодило абсолютно. Далі. Монарда лимонна, розовенька вона ось така. Чи фіолетовенька, не знаю як. І артишок, подивіться, який красень. Який красень, це взагалі. Подивіться. Лафант анісовий. Красунчик. І ви знаєте, ще на наступний рік насаджу багато календули. Є нічого абсолютно. І соп. Тільки треба його, як тільки відцвів, треба його обрізати. Ось е, які землепокровні, такі ґрунтопокривні. Шалфей лікарський. Дуже гарно виглядає. Оце воно, мабуть, буду засаджувати так, щоб красу продовжити. Вони ціле літо гарно. Ну, а це гвоздика, як у нас називали зорі. Ось вони теж гарненько, тільки треба вчасно обрізати. Дуже гарно себе відчуває запашний тютюн. Абсолютно, подивіться, який красень. Ось вони. Дуже дивно. Ось він красунчик, кущик, який, ой, господи, теж знову не на пам'яті. Напишу, який він полосатий, такий гарненький. Теж, подивіться, думала, що його мороз візьме. Ні, не взяло, нормальненько. Ось такі роблю висновки, бачите? Ось вони. Ну і ще зараз покажу. Ну, ця травка дуже гарна. Хай собі росте. Дуже мрію багато завести ехінацеї. Ну, мої старання, бачите, тільки одна. Як кажуть, були танці з бубнами. Вони тільки дали ось оці дві рослинки, які затикала патичками, аби не загубилися. І одна така ось занеслася сама. Це не мої старання. Я їх просто визначила. Ось іще дуже гарне цвіте. Подивіться.
У сусідів багато, я показувала відео, що там багато, але якось там не дуже в неї цвітуть. У мене ось обрізати вчасно теж цвітуть. Ну, бачите, як кажуть, досвід приходить з часом. Ось він, бачите, духмяний тютюн або запашний. Ну, гарно, це лимонна е, котяча чи лимонна там трава. Гарні кущики. Бачите, перший морозець був, не почорніли квіточки, значить, ще трошки протримається до другого морозу. І ось оце загальний вигляд. Пройшлася зверху вниз. Не пообрізала ще фізаліс. Це друга половина дня, тому сонечко взаду мене, чи навіть трошки більше. І ось як морозиться. Накриті були чорнобривці, тому вони мають, продовжують цвітіння, бачите, а ці не накрила. Ну, вже все. І ці великі ось такі. Бачите, ці, оці прикрила трошечки. І подивіться, що тут твориться. Всі, хто, хто чує, хто бачить, ось вони. Це теж відром накрила. А і ще хочу сказати, ну як же я про мізуну нічого не скажу, люди добрі, то то буде гріх. Подивіться, огіркова трава дуже гарно виглядає. І ось вона мізуна, бачите, нічого не шкодить, кейл, кабачок помер, приморозився і подивіться, запашний тютюн. Бачите, ось. Кріп тримається, ну добре, добре. Ну і оце хочу показати, це висіяла як сидерати, гір, гірчицю, прямо їстивну. І ось, ну чому її не, не жити на грядці? Подивіться, яка краса. Мороз не взяв. Ну все, як кажуть, в списки попадає. А, і ще левові ротики, шановні, подивіться, те ж саме. Ось вони. І зелененькі. На грядці можна. Ну, це такі новини. Та тут говорити багато можна, але досить. Бувайте здорові!